Доброго ранку, діточки! В усіх школах дзвенить дзвоник, починається урок. Але рано нам до школи, нас вітає дитсадок. Та не будем сумувати, щоб усе на світі знати. Треба нам знання, малята, в дитсадочку здобувати. Кличе й нас уже дзвінок на перший з грамоти урок. Тож рівненько всі сідаймо і урок розпочинаймо. Вчителька мудра сова. Але, діти, де вона? Ми її тут почекаємо, у веселу гру пограєм. Діти, зараз буде грати музичний інструмент, а вам треба буде відгадати його. Тож слухайте уважно.
Металофон. Тарілки. Труба. Трикутник.
Діти, ви не бачили інструментів, але відгадали правильно. Як ви здогадалися?
Ми уважно слухали.
Діти, я чую який звук. Напевно, нам хтось щось хоче сказати.
Ні, це просто стук. Слів ми не чуємо.
Чим відрізняються слова від інших звуків? Слова складаються з мовленнєвих звуків.
Добрий день, діточки. Я трішечки запізнилася, бо готувала для вас загадки. Але забула деякі слова. Чи не могли б ви мені підказати?
Так, підкажемо.
Всякий з нас його шанує, бо він пише і малює. Хто ж цей славний молодець? Це, звичайно,
Олівець.
Виводить букви і слова оця весела штучка. В руці виблискує здаля. Нова, гарненька
Ручка.
Красивий, щедрий рідний край, і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься
Україна.
Діти, що ви підказували сові?
Ми підказували слова.
Я говоритиму слова, а ви мені будете говорити, що вони означають. Матуся,
Найближча, найдорожча людина.
фломастер,
Предмет, яким можна малювати і розфарбовувати.
им, пам. Ви не можете відповісти, адже це не слова, а просто звуки. Ці звуки нічого не означають і не мають жодного змісту. А слова завжди мають значення та зміст. А зараз ми пограємо в гру «Назви слово». Діти, вам треба назвати слово, на яке вказує стрілка.
Молоток, рак, кіт, цукерка, яблуко, фарби, чайник, дерево.
Діти, ви молодці, всі слова назвали правильно. Ви вже знаєте, що слова звучать. Послухайте, як вони по-різному звучать, і спробуйте голосом відтворити звучання цих слів. Діти, ви впізнали, що це йде дощ? Діти, скажіть низьким голосом слово «дощ».
Дощ.
А далі скажіть: сидять шість мишенят. І миші вже тут шарудять. Діти, пошепки промовляйте слова шість мишенят.
Шість мишенят.
Зозуля пісеньку яку тобі співа?
Ку-ку, ку-ку.
Діти, а зараз дзвінко промовляйте. Ку-ку, ку-ку.
Ку-ку, ку-ку.
Слова у світі різні є, і гарні, і прості, і добрі, хмурі, чарівні, погані та пусті. Щось малеча зажурилась, мабуть, трішечки втомилась.
Що робити, що робити?
Треба трішки відпочити.
Нас чекає вже мудра сова. Є у неї для вас гра.
Діти, назвіть перший звук у цих словах та з'єднайте слова між собою з однаковим першим звуком.
Кіт, крісло.
В слові кіт і в слові крісло перший звук К. Тож з'єднаємо їх разом.
Стіл, стілець. Перший звук у цих словах С. Риба, рак. В цих словах перший звук Р.
Добре, добре всі пограли. Перші звуки називали. Пропоную знов пограти, звук останній підібрати. У лісі живуть вов,
К,
вовк, зає,
Ць,
заєць, каба,
Н,
кабан. У лісі ростуть дерева. Кле,
Н,
клен, ду,
Б,
дуб, берез.
А.
Правильно, береза. Молодці, діти, правильно виконали завдання.
Продзвенів уже дзвінок, закінчився наш урок. І сова вже поспішає, школа лісова чекає.
До побачення, діти! Я дуже рада була з вами пограти.
Діти, а ви часу не гайте. Чого навчилися, розповідайте.